Загадкова смерть на території лікарні. В каналізаційній мережі на вулиці Навроцького у Львові виявили тіло електрика. Як повідомили у міськраді, посилаючись на слова керівника лікарні Василя Трунквальтера, шістдесятишестирічного працівника виявили на наступний день після його зміни в запасному резервуарі для води, який зараз не функціонує, тож жодних робіт електрик там проводити не міг. Також провалитися туди неможливо, адже вхід обмурований та припіднятий на пів метра у висоту. Обставини події з'ясовують правоохоронці.
Поліцейські затримали чоловіка, який видурював кошти у клієнтів інтернет-магазину, а також реалізовував підроблені талони на пальне. Відомо, що зловмисник розміщував оголошення щодо продажу ігрових приставок та комплектуючих до комп'ютерної техніки за помірними цінами. Але товару ніхто так і не побачив. Натомість, шляхом маніпуляцій з банківськими рахунками він привласнював собі кошти клієнтів. Додатково підозрюваний реалізовував підроблені талони на пальне.
Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили велику кількість підроблених талонів на пальне, чорнові записи, картки, а також інші речові докази. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, це шахрайство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років.
Графіки відключень світла можуть повернутися. На українських енергооб'єктах тривають ремонтні роботи, аби підготуватися до зими і без аварій увійти в опалювальний сезон. Також цього літа об'єми робіт будуть більшими, ніж у попередні роки, через російські атаки минулої осені зими на енергооб'єкти. Тому у літній період може виникнути дефіцит потужності в енергосистемі і, як наслідок, необхідність впровадження графіків, кажуть енергетики. На Львівщині можуть застосовувати різні типи обмежень, як до юридичних осіб, так і для всіх споживачів відповідно до графіків погодинних відключень. Усе залежатиме від дефіциту. Його прогнозують з вісімнадцятої до двадцять третьої години, тому енергетики закликають у цей час максимально розумно використовувати електроенергію. Ознайомитися з графіком для кожної з груп споживачів за днями тижня можна на сайті Львівобленерго у розділі «Чому немає світла». Зазначимо, наразі енергосистема працює з нормальним балансом потужності, тож розпоряджень від НЕК «Укренерго» про впровадження тих чи інших графіків відключень на цей час до Львівобленерго не надходило. Відвідувати парки небезпечно. Міські зелені зони огородили сигнальними стрічками. На стежки вийшли дезінсектори.
Кінець травня, початок червня – час першої хвилі активності кліщів. Тому, щоб не допустити їхнього виплоду та мінімізувати ризик укусів, у Львові розпочали акарицидну обробку зелених зон.
Це практично майже дев'яносто відсотків парків. Проводиться обробітка на відстані півтора метра від доріжок і в місцях скупчення людей. Це дитячі майданчики, повністю по траві, так як за кордоном.
Траву оприскують спеціальним препаратом, який, за словами директора О К П «Профілактична дезінфекція» Романа Добуша, має спрямовану дію винятково на паразитів. Втім, для людей небезпека в тому, щоб під час розбризкування засіб не потрапив до дихальних шляхів.
Препарат ципертрин, одновідсотковий розчин. Він є доволі безпечний, якщо не відповідно до концентрації, бо все є отрута і все є лікарство, тільки доза робить отруту лікарство і навпаки, лікарство отрутою. Для людини воно небезпечне в такій кількості, якщо я можу навіть сказати, що він входить в склад собачого ошейника від блох.
До слова, не всі кліщі переносять збудників небезпечних захворювань, однак їхні укуси можуть загрожувати людині близько ста п'ятдесятьма недугами. Про це йдеться на сайті Центру громадського здоров'я. Особливо поширеною є хвороба Лайма. Лише від початку цього року на Львівщині зареєстрували двадцять один випадок такого захворювання, здебільшого серед жителів міста Лева.
Інкубаційний період від моменту зараження до клінічних проявів триває до одного місяця. Клінічні симптоми – це болі в суглобах, м'язах, незначне підвищення температури тіла, збільшення лімфатичних вузлів та поява мігруючої еритеми. Присмоктуються вони лише в тих місцях, де є тонка шкіра – за вухом, на шиї, під грудьми, в пахових ділянках, під коліном.
Нагадаємо, міські парки обробляють ципертерином двічі на рік – навесні під час активного розмноження кліщів та восени, коли членистоногі готуються до сплячки. Цього разу дезінсекцію перенесли на тиждень пізніше через несприятливі погодні умови. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.
У Львові представили нову марку, що присвячена народному художнику України Івану Марчуку. Наразі планується випуск тисячі екземплярів. Певну частину подарують нашим іноземним партнерам, що постійно підтримують Україну, а також благодійним організаціям, волонтерам тощо.
Дуже приємно, що ми продовжуємо традицію відзначати особливими унікальними марками геніїв України, котрі показують, наскільки українці талановиті. Іван Марчук був визнаний одним із ста геніїв сучасності згідно рейтингу газети The Daily Telegraph британської. І ми продовжуємо популяризувати українців такий шлях.
Унікальність в тому цієї марки, що ми прославляємо наших українців, а саме генія сучасності, генія мистецтва Івана Марчука. Ми його називаємо маестро, і для нас велика честь бути поряд з ним, бачити, як він творить, як він прославляє Україну.
Ще унікальність інша, що ця марка створена паном Володимиром Кузюком разом з штучним інтелектом. Це перша марка в Україні, можливо, перша в Європі, де за основу взятий картина створена людиною і штучним інтелектом. Так що, я думаю, вона буде мати дуже велику популярність як в Україні, так і за кордоном.
Цими вихідними у Львові відбулася прем'єра нової постановки найвідомішої української оперної історії «Запорожець за Дунаєм». Це новий погляд на українську класику, що позбулася стереотипів, нав'язаних московитами, зазначають у Львівській національній опері. Натомість показує достовірний образ українського козацтва як могутню та свободолюбиву силу, яка зробить усе заради життя у вільній Україні.
Створювали з вірою в те, що сучасні українці надихнуться цією виставою, будуть надихатися ще багато років, тому що смисли, той козацький дух, який ми маємо в своїй крові, бо, власне, останні чотириста років ми живемо в визвольній боротьбі, тому ми образ вистави цієї – це військовий табір, який оточений ворогами, але українці шукають свій шлях додому, в ту Україну, яку вони мають визволити для себе і в якій вони мають жити. Тому ми дуже сподіваємося, що те, що задумали ми в виставі, воно справдиться вже найближчим часом.
Додамо, що це вже восьма постановка «Запорожця за Дунаєм» у стінах Львівської національної опери. Дуже посилили тексти і музичний матеріал. І тепер це героїчна історія, яка дуже актуальна в теперішній час, розповідає Василь Вовкун.
Львівська національна опера вже шостий рік поспіль працює за творчою програмою «Український прорив». І одним із таких напрямків цієї творчої програми є актуалізація української класики. Особливо в час війни, коли ми зрозуміли не тільки війну між ідеологічну, політичну, але й культурну з руським міром. Так? Це питання стає надсучасним і надважливим для України і не тільки, тому що світ по-новому відкриває нас.
Повторні покази вистави плануються протягом наступних трьох місяців. Тож ще є час замовити квитки та побачити цю унікальну історію. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.